Ніяких експериментів, а лише дотримання класичних професійних норм хореографічної підготовки. Саме так починається репетиція. Втім, вже у наступному блоці те, що вихованці «Сонечка» роблять з легкістю, викликає захоплення.
Не дивлячись на ту скруту, яку тимчасово переживає наша держава, просто неймовірно збільшується кількість колективів і матеріальна база їх. І я міг би, як очільник галузі культури, міг би довго говорити про це, але основою хореографії Житомирщини є, звичайно, наша славна школа хореографічного мистецтва, є обласний центр хореографічного мистецтва «Сонечко», який очолюють Тетяна Іванівна і Михайло Семенович Гузуни.
Тим часом такі видовищні репетиції львівські хореографи розглядають як безцінний урок, адже таким чином можна збагнути усі танцювальні деталі, що згодом будуть використані у танцювальних постановках. Хореографи Михайло і Тетяна Гузуни не лише щиро діляться складовими постановок, а й розповідають історію виникнення національних танців інших країн. Варто зазначити, що ансамбль «Сонечко» не лише успішно гастролює у Європі, а й намагається зберегти та примножити танцювальну автентику народних танців, передовсім українських. Побачене та почуте львівських колег вражає. Вони аплодують вихованцям «Сонечка» стоячи і постійними вигуками «Браво!».
Танець відчуваєш, як вони з такою віддачею танцюють, яку вони енергію вкладають, яку динаміку вкладають. А ліричні танці які, ну просто тають, розумієте, от, от є от рух такий от.
Це тому, що ви в молодості таке не казали.
Ну, молодь, знаєте як. <laughs> Тетяна Івановна, велике вам спасибі. От дійсно, я завжди казав, треба робити, а то роб потанцовки якісь міньйони скачуть, пригають, там не розбереш, що вони роблять. А тут дійсно танець свій зріма пісню зробили, розумієте?
І то, що ми сьогодні маємо, ми маємо умови для занять майже найкращі, таких умов на Україні майже немає, в Кіровограді ще є.
Кіровоград.
Ми дуже вдячні нашому керівництву області, міста, і ми дуже вдячні, що вони розуміють, що це найголовніше, це майбутнє нашої держави.
Михайло Гузун львівські подарунки відразу роздає дітям, а всі гуртом співають «Многая літа» для однієї з учасниць ансамблю іменинниці. Педагоги і духовні натхненники «Сонечка» наголошують, ніколи не приховують професійних секретів, бо головна запорука успіху колективу – висока духовність і наполеглива праця.